Доброго дня, діти! Запрошую вас на урок зарубіжної літератури. Тема нашого уроку – Джейн Остін, роман «Гордість і упередження», сюжет роману. Завдання уроку – познайомитися з життям англійської письменниці Джейн Остін, з історією створення найвідомішого її роману «Гордість і упередження», розглянути особливості сюжету даного роману. Видатний англійський письменник Вальтер Скотт захоплювався постаттю Джейн Остін. Він казав: ця молода жінка володіє талантом відтворювати події, почуття і характери в повсякденному житті, талантом найчудовішим з усіх, які мені довелося зустрічати. Джейн Остін писала все життя, але публікуватися почала після 35 років. Замість імені автора її романи виходили лише з вказівкою «Написано by a lady». Майже всі твори певний час відлежувалися і повільно доопрацьовувалися, тому деякі з них надруковані посмертно, а деякі так і лишилися незакінченими. За життя письменниця не мала щастя здобути всенародне визнання. Згодом увага до її творів збільшувалася. Зараз Джейн Остін захоплюється по всьому світу. Твори письменниці неодноразово екранізувалися, а кінофільми за мотивами її романів часто здобували престижних нагород. Її вважають однією з перших жінок, які кинули виклик суспільству і за допомогою пера заявили про своє право бути почутими. Джейн Остін по праву вважають першою леді англійської літератури. Її зразковий реалізм стає основою для послідовників цього жанру. Джейн народилася 16 грудня 1775 року в Стівентоні, Гемпшир, Англія, в сім'ї англіканського священника. Батько Остін здобув освіту в Оксфорді, став священником, мав парафію в Гемпширі. Його дружина належала до знатного дворянського роду. Сім'я була багатодітною.
Джейн росла в оточенні шістьох братів і сестри Касандри, з якою дівчину зв'язувала особлива дружба. З нею вона ділилася усіма своїми задумами і саме її посвячувала у свої секрети. Остіни були бідні, вони не тримали слуг, лише час від часу приходила сільська дівчина, щоб допомогти по господарству. Місіс Остін коптила окости, варила мед та пиво. Касандра готувала, Джейн шила для всієї родини. Систематичної освіти Джейн через нестачу коштів отримати не змогла. Але, володіючи неабияким хистом і сильною волею, відкритим і веселим характером, багато займалася самоосвітою. Читала і разом з братами і сестрою розбирала прочитане, записуючи все в зошиті. У родині сільського священника не тільки читали Біблію і духовні книги, а й розігрували спектаклі, шаради, жарти, скетчі, читали романи, сперечалися про прочитане, захоплено й уважно прислухаючись до думки Джейн, яка могла в двох-трьох словах схопити суть прочитаної книги і з невимовним почуттям гумору в особах переказати по пам'яті кілька сцен роману. У міс Остін був гострий язичок і рідкісне почуття гумору. Джейн безпомилково вгадувала в людях глупство, претензії і нещирість. І до її честі слід сказати, що все це звеселяло її, а не завдавало прикрощів, писав Сомерсет Моем. Достовірних свідчень про життя Остін зберіглося небагато. У 1802 році родина переїхала в місто Бат, а в 1809 році в містечко Чаутон. Саме там Джейн почала публікувати свої твори. Вона не вийшла заміж, хоча й отримувала пропозицію принаймні один раз. Остін лише кілька разів була в Лондоні. Її життя проминуло в маленьких містечках Англії. Писала Джейн майже все життя, та публікуватися почала лише після того, як їй виповнилося 35. Її романи – це результат тривалої роботи, кілька з них були опубліковані посмертно, кілька залишилися незавершеними, оскільки письменниця захворіла і померла доволі рано, у віці 42 років. На той час в Англії були сотні родин, які жили таким тихим, одноманітним і пристойним життям. Чи не диво, що в одній з них ні з того, ні з сього з'явилася високообдарована письменниця? Напевно, саме атмосфера тихої провінції виявилася позитивною для творчого дару письменниці.
Джейн Остін вважають родоначальницею класичного англійського роману. На рубежі XVIII-XIX століть жінці займатися письменницькою працею вважалося непристойним. Жінкам краще пасує швацька голка, ніж перо літератора. Таке було загальне переконання тодішнього суспільства. Не кожна юна леді могла зважитися заговорити власним голосом і виставити себе на публічний огляд. Постійними супутниками Остін були книги. Її письменницьким дебютом стали невеликі гумористичні пародії на літературу, етюди, не позбавлені дотепності, що призначалися для читання у вузькому сімейному колі. Під назвою «Юнацькі твори» вони увійшли до повного зібрання творів письменниці. Уже в 15 років Джейн чітко окреслила коло тем, характерів і відносин, які визнає своїми, те коло, яке не переступить і в роки зрілої творчості, життя декількох сімейств, що живуть у сільській місцевості. У творчості Остін можна виділити два періоди. Перший період 1795-1798 роки. У ці роки були створені юнацькі романи «Три сестри», «Любов і дружба», «Історія Англії», «Прекрасна Касандра». І другий період 1811-1816 роки. Це роки, період написання романів, які згодом прославили ім'я Джейн. Це «Розум і почуття», «Гордість і упередження», «Менсфілд парк», «Емма». Два романа, опублікованих посмертно, це «Аргументи розуму» і «Нортенгерське абатство», і незавершені твори «Леді Сюзан», епістолярний роман, «Вотсон» і «Сендітон». Джейн Остін у своїх творах вдалося створити на диво ємкі образи і ситуації, які з чисто англійським гумором описували життя людей середнього класу англійської провінції. Отримати звання королеви англійського роману. Секрет її популярності простий. Вона писала про те, що знала досконально. Знала, виходячи з свого спостереження і досвіду, взятого з повсякденного життя, так як народилася сама в провінції. Джейн Остін була однією з тих письменників, хто заклав основи англійського реалізму. І одним з найкращих її творів був роман «Гордість і упередження».
Історія створення цього роману починається з далекого 1796 року. Закінчила Остін його до серпня наступного року. Тоді їй було 21. Первісна назва роману «Перші враження». Через 3 місяці після того, як Джейн закінчила роботу над книгою, її батько запропонував рукопис видавцеві в надії, що він буде надрукований. Але видавець відмовився, навіть не побачивши рукопису, навіть не подивившись його. На щастя для всіх шанувальників, перша відмова не завадила міс Остін. Вона продовжила писати, хоча тільки взимку 1811 року, через 14 років після закінчення перших вражень, вона взялася за рукопис і почала переглядати його, переробивши в ту книгу, яку ми знаємо сьогодні як «Гордість та упередження». Цей роман був прийнятий для публікації, представлений світу 28 січня 1813 року. В цьому ж році з'явився французький переклад, незабаром переклади на німецьку, данську і шведську мови. Ім'я Джейн Остін ніколи не буде докладено ні до якого з її виданих романів протягом її життя. І титульний аркуш «Гордості і упередження» виглядав так: від автора почуття і чутливості. Світ романів Остін – мініатюрне зображення англійського суспільства. Письменниця вважає, що від кожної особистості залежить благополуччя оточуючих, і що людина відповідальна в своїй поведінці перед іншими людьми. Тому вона надає великого значення проблемі дотримання загальноприйнятних морально-етичних норм. І так, в центрі уваги життя провінції. Візити, бали, прогулянки, подорожі є основним колом занять персонажів. Сюжетним центром роману стає провінційне сімейство Беннетів. Батько родини, містер Беннет, цілком благородної крові. У характері містера Беннета вітіювато поєднувалися жвавість розуму і схильність до іронії, замкнутість і навіженство. Місіс Беннет, у свою чергу, не може похвалитися ні походженням, ні розумом, ні вихованням. Вона була неосвіченою жінкою з недостатньою кмітливістю і нестійким настроєм. Коли вона бувала чим-небудь незадоволена, то вважала, що у неї не в порядку нерви. Метою її життя було видати дочок заміж. Єдиними її розвагами були візити і новини.
Сім'ю Беннет не можна назвати досить забезпеченою, але й бідним на даний момент їх положення вважати не можна. Але є одна умова, яка затьмарює їх існування. Згідно з англійськими законами, після смерті містера Беннета, що не має спадкоємців чоловічої статі, у володіння їх маєтком має увійти його кузен містер Колінз, внаслідок чого місіс Беннет з дочками можуть опинитися без даху над головою. І у подружжя Беннет п'ятеро дочок. Тому прагнення матері видати їх заміж скоріше цілком зрозуміло і виправдано. Старші дочки Джейн і Елізабет стають центральними героїнями роману, яких мати хоче скоріше видати заміж, так як в суспільстві того часу царювала атмосфера загального божевілля, спровокована бажанням одруження. Роман відкривається звісткою про те, що один з найбагатших маєтків в окрузі Незерфілд Парк більше не буде пустувати. Його орендував багатий молодий чоловік, столична штучка і аристократ містер Бінглі. До того ж, містер Бінглі був неодружений. Таким чином, містера Бінглі всі починають сприймати як законну здобич тієї чи іншої сусідської дочки. Містер Бінглі приїжджає не один. Його супроводжують сестри, а також нерозлучний друг містер Дарсі. Бінглі простодушний, довірливий, наївний, розкритий для спілкування, позбавлений будь-якого снобізму і готовий любити всіх і кожного. Дарсі ж повна йому протилежність, гордий, зарозумілий, замкнутий, сповнений свідомості власної винятковості, приналежності до обраного кола. Річний дохід Дарсі і Бінглі негайно підраховується батьками незаміжних дочок, і матері їх негайно починають полювання на молодиків. Одна з головних тем роману – питання шлюбу, відповідальності у виборі супутника і супутниці. Джейн Остін чи не першою з англійських романісток заговорила про те, що виходити заміж без кохання аморально, що гроші ніяк не можуть вважатися єдиним мірилом щастя. В романі ми бачимо образ нової жінки, яка прагне до свободи вибору, ламає стереотипи суспільства щодо шлюбу та щодо поведінки дівчини-безприданниці в суспільстві. Її героїня Елізабет Беннет відрізняється незалежністю духовного світу, свободою думок і почуттів. Вона постійно займається самоосвітою, є пристрасною читачкою, що володіє гарним літературним смаком. Шлюб для неї можливий лише в тому випадку, якщо в основі його не корисливий розрахунок, а справжня любов, повага, рівність і духовна спорідненість, схожість думок і почуттів. Сенс назви роману пов'язаний з образами головних персонажів Елізабет Беннет і містера Дарсі. Саме вони знаходяться у владі гордості і упередження. Обидва герої підносяться над своїм середовищем. Вони розумні, освічені, проникливі. При першій зустрічі Лізі і Дарсі сприймають один одного упереджено. Він здається їй чванливим зверхником, вона для нього обмежена пересічна провінційна панянка. Але несподівано містер Дарсі закохується в Лізі. Любов до Елізабет змушує його гордість страждати. Але ця любов міцніє під час наступних зустрічей. Проте антипатія до нього Елізабет лише зростає, харчуючись наклепами чарівного, на перший погляд Уікхема і стражданнями улюбленої старшої сестри Джейн. Елізабет починає змінювати своє ставлення до Дарсі після того, як відкидає зроблену їй пропозицію. Лист Дарсі, поїздка в його маєток Пемберлі, схвалені відгуки про Дарсі людей, які його довго знали, а потім і благородні вчинки героя, що рятує Лідію і все сімейство від ганьби, призводять до того, що ненависть в серці Елізабет змінюється любов'ю. До фіналу героїня приходить не тільки щасливою, але й навченою досвідом. Вона стає обачнішою і дізнається, що в судженнях про людину не можна покладатися ні на перші враження, ні на суспільну думку. Вона каже, ми заплуталися у власній гордості і упередженнях, але, зумівши й подолати їх, стали абсолютно щасливими. В своєму романі «Гордість і упередження» Джейн Остін підіймає актуальні проблеми свого часу. Роль і місце жінки у суспільстві, кохання й шлюб, стереотипи і їх вплив на людину, гордість і упередження, сімейні принципи і репутація, виховання в родині, вибір життєвого шляху.
За словами Вальтера Скотта, Джейн Остін творчо підходить до романтичної спадщини і багато в чому обганяє своїх попередників. Вона була однією з тих письменників, хто заклав основи англійського реалізму, стала основоположником сімейного дамського роману високого зразку. Підводячи підсумки нашого уроку, пропоную вам виконати наступне завдання. Записати речення, закінчивши їх відповідями на питання у дужках. Першою леді англійської літератури вважають кого? Творчість Джейн Остін стала певною сполучною ланкою між двома літературними епохами. Якими саме? Джейн Остін наполегливо та плідно працює в жанрі якого роману? Письменниці вдалося створити на диво ємкі образи і ситуації, які з чисто англійським гумором описували що? За новаторство і майстерність у зображенні, розумінні життя та показ тонкого, а та інколи суперечливого внутрішнього світу своїх персонажів Джейн Остін отримала звання, яке саме? У листі своїй сестрі Остін писала про свій роман «Гордість та упередження», але спочатку він мав іншу назву. Яку саме? Впевнена, що ви з успіхом впоралися з цим завданням. Можете його перевірити. Домашнє завдання. Прочитати роман Джейн Остін «Гордість і упередження». Знайти в інтернеті і передивитися одну з екранізацій роману.